Про реставрацію, реконструкцію під час війни в різних регіонах нашої держави будемо говорити з експертом шведсько-української програми «Поляріс», підтримка багаторівневого врядування в Україні, який спеціалізується на дослідженні місцевих бюджетів, Ігор Онищук доєднується до нашого етеру. Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я так довго вводила нашу аудиторію в курс нашої розмови, тому що є три приклади, три доволі різних, але стосуються місцевих бюджетів, тому що кошти на це все виділялися з місцевих бюджетів. І е, в час повномасштабного вторгнення зав-, е, виникає вже тривалий час, відколи Росія напала на Україну, питання, а чи доцільно? Тож, от як ви бачите ситуацію з реставраціями, реконструкціями е, різних об'єктів, від об'єктів культурної спадщини до об'єктів соціальних, якщо ми говоримо про палац культури мистецьких, чи то е, провулків?
Е, давайте так, по-перше, ви тільки три навели, а їх таких прикладів, я думаю, їх значно більше, це по-перше.
Так, я тільки... Так.
Е, але тут я розмежую питання у двох частинах. Почну з Львівщини і стосовно того, що вони використовують кошти на реставрацію церкви, ви зазначили, і там чималі кошти. Перше, що хотів би зазначити, що у нас, як експерт з бюджетного законодавства, я б хотів би це підкреслити, що у нас бюджети є самостійними. І в цьому була суть реформи, щоб дати самостійність місцевому самоврядуванню. Але це не просто самостійність як свавілля, це відповідальність. Але якщо люди дійсно вбачають цінність у реставрації цієї церкви і вважають, що дійсно це доцільно робити, держава не може зобов'язати або якось обмежити їх у використанні цих коштів. Тому що мешканці цих громад, якщо вони вважають, що дійсно потрібно це реставрувати, тоді окей. Тому що дійсно у нас реформа децентралізації тому і проводилася, щоб дати самостійність місцевому самоврядуванню. Але я хочу наголосити на тому, що громада повинна розвиватися відповідно до стратегії. І тому зараз наступним кроком у нас є реформа управління публічними інвестиціями, щоб кожна копійка була прозорою. Всі, не тільки мешканці цієї громади, а всі по Україні бачили, бачили, куди спрямовуються кошти і могли навіть порівняти, скільки коштує однакові, умовно, школи чи пам'ятки архітектури, коштує там реставрація і там реставрація. І громада повинна розвиватися відповідно до стратегії. Якщо громада вважає, що окей, вона вважає за доцільне спрямовувати кошти на реставрацію цієї пам'ятки архітектури, умовно цієї церкви, ми ж не можемо заборонити місцевому самоврядуванню використовувати їхні кошти. Окрім того, можливо, вона хоче розвинути туризм, відреставрувати якусь пам'ятку архітектури, потім за рахунок туристичного збору, інших напрацювань, інвестицій, внесків і так далі, коли буде розвиток підприємництва, люди будуть приїжджати, можливо, громада розвиватиметься. Я ж не кажу, що це погана інвестиція. Якщо це записано в стратегії розвитку громади, це окей. І вони самостійно використовують цих коштів. Разом з тим, Якщо населення побачить, що кошти використовуються неефективно, необґрунтовано, е, ну, це наступні вибори стануть суворим екзаменом для цієї влади, яка приймає рішення по виділенню тих чи інших коштів. Окрім того, не потрібно забувати про відповідальність. Е, самостійність самостійністю, але, е, звісно, особа, яка приймала рішення про витрачання тих чи інших коштів, нестиме відповідальність. Окрім того, якщо там якісь завищені є тендери чи ті чи інші порушення процедур, е, у нас є відповідні правоохоронні органи. І антимонопольний комітет, який буде моніторити тендери, і НАБУ, і САП, і Держаудитслужба. На кожному етапі це все буде проводитися, і неефективне і незаконне використання коштів, це також передбачена кримінальна відповідальність. У нас в статті двісті десятій Кримінального кодексу існує кримінальна відповідальність за нецільове використання коштів. Тому, звісно, певну відповідальність нестимемо. У нас вже були ефіри стосовно неефективного використання коштів на прифронтових територіях. Я вже дійсно висловлювався з цієї точки зору, тому що дуже багато питань, дуже багато питань до влади, яка виділяє дійсно неефективно кошти, і будинки культури, якісь засоби масової інформації, чи виставки, чи ярмарки, там, де і, ну, на прифронтових територіях, де фактично вже на території територіальної громади ведуться активні бойові дії, ну, не думайте, що це особа не нестиме відповідальність. За це також передбачена відповідальність.
Ну, от якщо ми говоримо про Краматорськ, насправді, ну, тут ж треба теж розуміти, ми не маємо нічого проти Палацу культури е, в Краматорську. І було б добре, якби він був відновлений, реконструйований, щоб там збиралася молодь, і не тільки молодь, щоб там відбувалися концерти. Питання просто доцільності, навіщо зараз ремонтувати дах, який може прилетіти шахед? І отут в цьому контексті, а хто несе в кінцевому результаті відповідальність, коли оголошує такі тендери і підписується за такі видатки в місцевому бюджеті? Тобто, поки, поки дах буде стояти, все буде гаразд?
І якщо в міс... Ну, я не хочу переходити на інші громади, у нас таке було у відновленій лікарні в одній з територіальних громад, коли був приліт, і її розбомбили, але потрібно було лікуватися населенню. Сказали, окей, нам потрібна ця лікарня, нам потрібна ця лікарня, бо найближча в райцентр, і нам дуже далеко їхати. Її відновили по новітнім стандартам. І через місяць був знову приліт. Е, розумієте, тут е, мешканці, по-перше, не, також е, приймають рішення і, і, і можуть е, долучатися до громадських участей, до бюджету участі і стосовно витрачання тих чи інших коштів. Стосовно спрямування і бюджету. По-перше, у нас бюджет схвалюється місцевою радою. І депутати місцевої ради колективно приймають рішення про виділення коштів на той чи інший об'єкт. Але під час бюджетного періоду у нас дозволяється вносити зміни в бюджет. І, звісно, протягом бюджетного періоду ситуація змінюється, і депутати можуть внести зміни і переспрямувати ці кошти, коли вони бачать, що вони використовуються неефективно і нецільово. Хто приймає рішення? Кожна особа на тому чи іншому етапі. Наприклад, начальник фінансового департаменту, коли приймає рішення спрямування платіжки в державне казначейство, також несе відповідальність відповідно до якого бюджетного призначення, чим це передбачено, щоб це було передбачено бюджетом, а не просто взяли і виділили кошти, щоб це, на це були відповідні суми і так далі. Стосовно того, вже коли проводяться тендерні закупівлі, особа, яка підписує платіжки на тендери, також несе відповідальність, і на кожному етапі та чи інша посадова особа несе відповідальність. Разом з тим, знову ж таки, якщо дотри... говорити чисто по бюджетному законодавству, якщо є кошти, і громада вирішує, що доцільно їх спрямувати туди, і спрямовує їх туди, то теоретично, да, по, по нормі закону вони мають на це право. Але, знову ж таки, в нас при перевірці ефективності використання коштів, це Державна аудитслужба і Рахункова палата будуть робити певні висновки, і ті чи інші особи можуть притягатися до відповідальності щодо у нас є окремо нецільове використання коштів, друге – це неефективне використання коштів.
Тобто, якщо громада, якщо місцеве самоврядування в громаді, яка знаходиться в зоні ризику через російську агресію, кудись вкладає гроші, наприклад, там, в школу, так, в яку прилітає, хоча, тобто це вже буде як нецільове використання коштів?
Це вже робить оцінка Державна аудиторська служба, а з минулого року такі ще повноваження додатково отримала Рахункова палата України стосовно перевірки місцевих бюджетів. Тут треба дивитися комплексно і оцінювати, в який період, як, за яких умов виділялися кошти. Можливо, там потрібно було укриття або якщо вони там хотіли зробити укріплення, це вже перевіряє і роблять висновки Держаудитслужба і Держава і Рахункова палата. Я не готовий зараз сказати, це ефективне чи неефективне, чи нецільове використання коштів. Я не знаю всієї ситуації і умов, за яких виділялися ці кошти.
А чи вже були якісь висновки від Державної рахункової палати?
Вони ж, я не готовий зараз вам процитувати і сказати, але да, такі висновки вони згідно з своїм графіком проводять і зазначають, е, е, проводяться перевірки, потім особи несуть ту чи іншу відповідальність. Звісно, проводяться згідно з графіком перевіркою.
Пане Юрію, тут, якщо говорити про цей палац культури, так, то журналісти наші, сайту «Наші гроші» звернули увагу на те, що підряд зараз отримали під ФОП ТОВ, так, який був зареєстрований у двадцять третьому році. Я, звісно, можу зробити лише свій суб'єктивний висновок, що коли фронт наближується і от таким поспіхом робляться якісь тендери, це якби намагання, знаєте, поділитися вкусним хлібом. Це мій суб'єктивний висновок, але чи бачите ви теж тут такі корупційні скандали?
Суб'єктивно, я не готовий сказати, можливо, не було м, ще інших учасників. Я не готовий сказати, не можу оцінювати, бо не знаю ситуації. Це вже питання правоохоронних органів, які детально вивчатимуть ту чи іншу ситуацію. Ще стосовно цього, що ви сказали по нецільовому, зрозумійте, це ж не тільки прифронтові.
Так.
У нас є, коли кошти використовуються дуже неефективно і не за тим призначенням, коли там овочерізки закуповують барабани, ну ви ж знаєте ці історії. Це ж не тільки прифронтові території. Е, тому це відповідальність, і правоохоронні органи також перевіряють, і якщо хтось думає, що це просто так зійде з рук, ні. Е, самостійність місцевого самоврядування – це не якесь свавілля. Це також відповідальність. А в кінцевому результаті, в першу чергу, це перед виборцями. І навіть якщо кошти не на якісь дурні речі, умовно кажучи, були спрямовані, а просто не відповідно до розвитку громади і не на те, що хотіли мешканці, вони реально не пройдуть свою перевірку наступними виборами. По-друге, це правоохоронні органи. Вони дійсно перевіряють неефективне і нецільове використання коштів.
А за час повномасштабного вторгнення, пане Ігорю, можливо, ви робили дослідження, як ви бачите, місцеві бюджети на що зараз виділяють кошти, і ми ставимо тут таку примарку, можливо, неефективно, так? Бо у нас немає рішення правоохоронних органів і відповідних контролюючих органів.
Дивіться, дуже важко мені зараз оцінити і сказати, ефективно чи неефективно, бо в кожній ситуації грома... і по громаді різна ситуація. Разом з тим, багато органів місцевого самоврядування досить відповідально підходить до виділення коштів і фінансують Збройні Сили України. І незважаючи на те, що у нас зараз законодавством органи місцевого самоврядування не можуть фінансувати сектор безпеки і оборони, вони повинні передавати трансферт в державний бюджет, бо це виключно компетенція держави. Тому що відповідні законопроекти не були ухвалені і прийняті, не внесені відповідні зміни до бюджетного кодексу. І я спілкувався з багатьма мерами, і вони кажуть, окей, я буду нести відповідальність, але я не можу тим хлопцям не виділити коштів. І вони виділяють на дрони, кажуть, окей, хай хтось мені доведе, що безпілотний літальний апарат – це зброя, або таке чи інше. Ну, намагаються, як різні шляхи в нас знаходять, або через комунальні підприємства, і намагаються знайти о, законні шляхи навіть дофінансовувати ті громади, ті військові частини, які цього потребують, незважаючи на те, що громади не мають права фінансувати сектор безпеки і оборони. Окрім того, у нас запроваджена дуже, дуже чудова ініціатива пліч-опліч, коли громади з тилу фінансують прифронтові громади, коли вони утворюють партнерства і дуже, повірте, дуже допомагають один одному. І ці партнерства, вони настільки несуть, по-перше, матеріальну підтримку, фінансову підтримку і взагалі по прийнятті тих чи інших рішень. Це дуже класна ініціатива, запроваджена Мінрозвитку, і я вважаю, що це також дуже класно.
Тобто, загалом, якщо говорити про місцеві бюджети, так, це очевидно, я так розумію, кожна громада сама вирішує, який відсоток вони віддають з бюджету на допомогу а, обороні. Але в середньому, як ви бачите?
Абсолютно вірно. У нас кожна громада, як я вже сказав, є самостійне розпорядження власним ресурсом. Але варто зауважити, коливається по-різному. Є громади, які значні суми виділяють, але дивлячись на їхній бюджет, це незначний відсоток від бюджету. Дехто до десяти відсотків може спрямувати свого бюджету, незважаючи на те, що в них там забезпечується тільки утримання бюджетних установ, закладів освіти, там, дошкілля, позашкілля і так далі. Загальна середня освіта. Але варто зауважити, що держава в дві тисячі двадцять третьому році в жовтні забрала військове П Д Ф О з громад. Для того, щоб фінансувати сектор безпеки і оборони, ми пам'ятаємо, це значні кошти, вони забрали з громад. І що ми бачимо? Значні залишки коштів, навіть за результатами семи місяців. Я не буду ті десятки мільярдів називати, які зараз на залишках не використані тим чи іншим міністерством по використанню цих коштів, але місцеве самоврядування їх використовувало ефективніше. Військова частина зверталася до тієї чи іншої громади, і громада одразу спрямовувала кошти без погоджень, бюрократії і так далі, і процедур. На державному рівні це значно важче. Вони одразу виділяли кошти, і це було набагато ефективніше. І хоч це військове П Д Ф О з громад забрали, багато громад все рівно знаходять ресурси, щоб дофінансовувати військові частини. Стосовно обсягів, це по-різному, в кожної громади по-різному.
А від яких, от, чи є якісь загальні статті від видатків, де відмовилися всі місцеві бюджети? Наприклад, там ремонт доріг значно менше почали ремонтувати, напевно, це з того, що ми бачимо. Так, не проводяться капітальні ремонти, а можливо ще щось.
Дуже в нас було велике падіння в дві тисячі двадцять другому році. Фактично по всіх видатках, особливо капітальні видатки. Це те, що можна побачити, зробити. Це дороги, ремонти, реставрації. Майже всі спеціальні фонди бюджету розвитку у дві тисячі двадцять другому році місцеве самоврядування поскасовувало. Потім дивимося дві тисячі двадцять третій рік, будемо об'єктивні.
У нас стало дуже багато військовослужбовців, у них високі заробітні плати, особливо, і це заслужено, у тих, хто на нулі. Вони почали отримувати винагороди, це зарплати. А податки з цих зарплат, податок з доходів фізичних осіб, це, що я кажу, П Д Ф О, почав зараховуватися до місцевих бюджетів. І вони розбагатіли, і дехто неефективно, нецільово почав використовувати там на бруківки, на дороги і так далі. І я побачив по дві тисячі двадцять третьому році був колосальний ріст по всьому. Це було і по дорогах, будемо говорити відверті, і по видатках на загальнодержавне управління, тобто на себе. Органи місцевого самоврядування позбільшували собі виплати, заробітні плати, організаційні утримання. У дві тисячі двадцять четвертому році це було значне вже скорочення фактично по всіх видатках. По дорогах абсолютно. Навіть в тому числі з державного бюджету. У нас, якщо в двадцять третьому ще виділялося до дороги, і загального користування державного значення, і загального користування місцевого значення, і на комунальні дороги, то у дві тисячі двадцять четвертому році це дуже малі суми, в залежності від різних громад. Але разом з тим хочу зазначити, що в нас в період дії воєнного стану набула чинності постанова казначейства п'ятсот дев'яносто, і в нас поряд, видатки проводяться в певному порядку черговості. Спочатку проводяться видатки на оборону, потім на фінансування заробітних плат того чи іншого сектору і так далі. У нас є черга видатків. І не може громада навіть дуже мати багато коштів, сказати, я хочу туди, туди, туди. Їм казначейство просто ці кошти не пропустить і скаже, вибачте, у нас є черговість. Ну, якщо вже говорити об'єктивно, коли громади мали деякі перевиконання і багато коштів, вже не знали, куди їх тратити, вони йшли надто хитрим шляхом, спрямовували їх в область, давали в обласний бюджет, спрямуйте нам на соціально-економічний розвиток, розвиток нашої території і будували навіть дороги на такі суми, що вражають. А деякі громади були настільки падіння, що вони не могли погасити заробітні плати в бюджетних установах. І це проблематика. Що я хочу сказати, що призвела, до чого призвела війна, до великих диспропорцій у громадах. У нас дуже поділилося багато бідних і багато громад, які ледь забезпечують фінансування ключових соціально значущих сфер. Це проблематика, і потрібно ефективніше здійснювати вирівнювання. Над цим потрібно працювати в першу чергу. А стосовно статей видатків, дійсно, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже забрали військове П Д Ф О, ми побачили, що значно знизилася дохідна база місцевих бюджетів, і багато людей помобілізовували. Зменшилися капітальні видатки, це і дороги, і реставрації, і реконструкції в тому числі. І я не готовий сказати в цілому, бо воно в кожної громади по-різному.
Угу.
І дуже відрізняється. Хтось скоротив, а хтось, а хтось і наростив, хтось перереєстрував бізнес роздрібний. Там з Києва окрема компанія перереєструвалася в іншу громаду, в неї там за один рік такий наплив коштів прийшов, що вони потім не знали, куди ці кошти спрямовувати. Це по-різному в громадах.
От якщо говорити про військове П Д Ф О, ви сказали, що з однієї сторони були зловживання місцевих чиновників з цими коштами, з іншої сторони було розуміння того, що військова частина може напряму звернутися в умовну міську раду міста Миколаєва, і їй буде відповідь на її запит і звернення. Чи є зараз, пане Юрію, в цьому напрямку десь напрацювання, щоб якось урегулювати ситуацію, щоб і бюджети мали місцеве П Д Ф О, але з розумом його використовували, і щоб в результаті військові, військові могли швидше, оперативніше отримати допомогу від громад?
Так, по-перше, я вважаю, що неефективно було забирати на державний рівень. Ну, це показало, ми бачимо ці залишки. Я чесно не хочу в ефірі називати ці залишки невикористаних коштів від е, цих надходжень. Е, як це краще було врегулювати і по пропозиціях? Треба було зробити певне цільове спрямування частини цього або й навіть всього цього П Д Ф О, тобто до спеціального фонду бюджету. Тобто, коли ці надходження конкретно спрямовувалися на ті чи інші видатки. Це, наприклад, забезпечення матеріально-технічне чи інше забезпечення військових частин. І тоді ви забезпечили, щоб це військове П Д Ф О йшло конкретно на підтримку сил оборони. Але з тих громад, і вони це швидше і ефективніше, на мій погляд, проводили, ніж зараз це здійснюється. Тому таким чином.
Е, поки що ми не бачимо, я не, принаймні не бачила ніяких заяв про те, щоб хотіли якось виправити ситуацію з П Д Ф О або відмотати її. Ви бачили щось?
Я не думаю, та, поки що це буде зробити, мені здається, нереально, аби в місцевого самоврядування не забрали і інші кошти, тому що, будемо говорити відверті, в державного бюджету є чимала проблематика із виконанням тих видаткових повноважень, які вони повинні забезпечувати. І в нас фактично ми і так дуже залежимо від іноземних партнерів, і держава думає, де б ще додатково взяти кошти на покриття тих чи інших видатків. І ви бачили останні зміни до держбюджету, не вистачає на сектор безпеки і оборони, робляться уточнення. І дивлячись на ситуацію з місцевими бюджетами, тому що в деяких є і перевиконання, тому аби держава ще не забрала якісь кошти від місцевого самоврядування, і це також насторожує, бо щоб не відбулося відкат децентралізаційної реформи, це раз, і централізація ресурсів, і управління. Тому що на перших етапах і е, початку війни деякі рішення були дійсно обґрунтовані, потрібно було швидко приймати рішення, е, в деякій мірі централізовано, але ми побачили, що завдяки реформі децентралізації громади вистояли, був ресурс, швидка мобілізація цих ресурсів, і вони могли спрямувати значні кошти на підтримку безпеки і оборони, це тероборона, і ті чи інші кошти, і забезпечення безпілотниками, і обмундируванням, і таке інше. Це дало свої результати. Тому не потрібно забирати ресурс місцевого самоврядування, як би важко не було в державі.
А на вашу думку, які статті прибутків можуть бути далі під загрозою в місцевих бюджетах?
Е, ну, ми бачимо П Д Ф О, але місцеве самоврядування відстоює, відстоює цю позицію. Зараз у нас шістдесят чотири відсотки зараховується до бюджетів місцевого самоврядування. чотири відсотки було дано додатково, бо у нас дуже велика заборгованість по житлово-комунальних послугах, щоб погасити ці заборгованості. По бюджетній декларації на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки Мінфін пропонує залуч-, зараховувати вже виключно шістдесят відсотків. А борги, повірте мені, зростають, населення не платить, і в нас комунальні підприємства, які закуповують е, теплоносії, енергоносії, в НАК «Нафтогазу» і так далі. Колосальні заборгованості, теж десятки мільярдів заборгованостей по е, житлово-комунальних послугах. Тому е, це раз, е, на що держава націлюється, щоб забрати певний ресурс. По-друге, реформування системи оподаткування – це спрощена система ФОПи. Е, держава пропонує відходити від третьої групи спрощеної системи, переходити на більш жорсткіше оподаткування, на загальну систему, щоб в нас не було п'ять відсотків плюс зараз військовий збір, а перейти на податок на прибуток вісімнадцять відсотків, всі решту податків. Звісно, податок на прибуток дев'яносто відсотків зараховується до державного бюджету. А єдиний податок зараховується сто відсотків до місцевого самоврядування. Якщо ми будемо змінювати систему оподаткування, місцеве самоврядування втрат, може втратити потенційно досить значне джерело надходжень до місцевих бюджетів. Це єдиний податок. Це підприємці. Підприємці, базари або айтішники. Дуже багато це у нас галузь харчування тощо. Тому це також потрібно відстоювати, тому що місцеве самоврядування повинно володіти своїми ресурсами і вільно ними розпоряджатися. Це основні принципи Європейської хартії місцевого самоврядування, і це основна ціль бюджетної децентралізації і реформи. Тому, як би важко не було, ми все рівно повинні дотримуватися цих принципів.
Пане Ігорю, але розумієте, коли ми говоримо про підтримку армії, в суспільстві все одно залишається оцей десь принцип. Спочатку дрони, а потім стадіони. Ми ж пам'ятаємо ці акції, які були, що призвело до того, що військове П Д Ф О таки забрали в державний бюджет, бо були зловживання, про які ми з вами говорили. Але прекрасно розуміємо, що всі кошти з місцевих бюджетів, на превеликий жаль, так, не можуть піти на підтримку сил оборони. Чи можна на законодавчому рівні встановити е, межу? Тому що так, є бідні громади, але якщо взяти в відсотковому співвідношенні той відсоток, наприклад, тих десять відсотків, які вони передають на підтримку сил оборони, дорівнює тій же самій сумі, з якої там передає громада, де в неї бюджет в рази там більший. Чи можна якось загально встановити, що от є бюджет громади, з кожної громади з бюджету там двадцять відсотків, тридцять відсотків, це все йде на а, військо?
Е, дивіться, е, в тому й самостійність місцевого самоврядування, що вони вільно розпоряджаються цими коштами. І те, що я сказав, якщо вони будуть неефективно витрачати ці кошти, вони не про-, не пройдуть від випробування наступними виборами, і, і це все. І це покаже їхній результат. Зобов'язувати громаду спрямовувати певні кошти на ті чи інші потреби, а особливо сектор безпеки і оборони, яким повинна піклуватися держава, ну, це буде зовсім не самостійність і автономія місцевих бюджетів. Окрім того, треба розглядати, ми не можемо застосувати цю рамку до всіх бюджетів, бо, я ж кажу, у нас є бюджети, які е, деякі позростали навіть в порівнянні до воєнного дві тисячі двадцять першого року, а в деяких падіння п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто в них зараз сорок відсотків від того, що вони мали до війни. А ми ще скажемо, давайте ми двадцять відсотків ще від вас заберемо, спрямуйте на сектор безпеки і оборони. І знову ж таки, повторюся, в нас дуже зросла градація і цей резонанс, і диспропорції між територіальними громадами, між місцевими бюджетами. Дуже стало багато бідних громад і багатих громад, і це також потрібно врегульовувати. Стосовно військового П Д Ф О, тут, так, от, тут треба було діяти. Да, є якийсь додатковий ресурс, от це спрямовувати треба було на безпеку і оборону. Якщо якісь ще додаткові кошти, ну окей, давайте подумаємо над тимчасове розміщення, над відсотки за розміщення тимчасово вільних коштів на депозитах, коли громада розміщує кошти на депозитах. Тому є певні об'єктивні обставини, наприклад, прийшли якісь кошти, субвенція чи якийсь збір, а в них ще не готова проектно-кошторисна документація, чи вони не готові виділити в цей момент кошти. Вони на кілька місяців можуть розмістити ці кошти на депозит в банку. Окей, я готовий сказати, що як, наприклад, відсотки з цих коштів, коли банк платить за розміщення таких коштів, спрямовувати на сектор безпеки і оборони, це було б добре. Якщо в громади, типу, є такі тимчасово вільні кошти, і вона готова е, на відсотках е, заробити в банку, окей, тоді ці кошти спрямовувати на силу безпеки і оборони. Але знову ж таки треба розглядати конкретний бюджет або брати перевиконання. Дивитися, як ви плануєте бюджет. Якщо ви спланували, і у вас все, що більше десяти відсотків, ніж перевиконання плану, ну щось пішло краще, окей. У вас є планові видаткові частини, ви їх виконали, десять відсотків ще вам залишиться те, що ви перевиконуєте. Далі, будь ласка, спрямуйте на силу безпеки і оборони. Ось таким чином, ось такими підходами, так, я думаю, буде більш об'єктивніше. А змушувати кожну громаду виділяти певну частину, на мій погляд, буде необ'єктивно, тому що ситуація в громадах дуже відрізняється.
Пане Ігорю, дякую за ваш час і за те, що долучаєтеся до нашого етеру, говорите на складні теми, насправді, бо це складна, непроста тема. Ігор Онищук, експерт шведсько-української програми «Поляріс», підтримка багаторівневого врядування в Україні, спеціалізується на дослідженні місцевих бюджетів. А пане Ігорю, дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, спокійного вечора.